Сьогодні ми будемо складати такий конструктор залізний. Ось такий дракон у нас має получитися. Правда, гарний, скажіть. Підпишіться на канал, поставте лайки і, звичайно ж, напишіть коментар. Розпаковка. три, два, один. Ось такі металеві детальки входять в комплект. Ще є інструкція, болтики і викрутка. Починаємо збирати. Сюди кладемо цю конструкцію, сюди, ще одну ось таку сюди, далі ось таку маленьку штуку, ось сюди, і пропихаємо семиміліметровим ось таким цвяшком. Ось тут є п'ятірка і болтик. Її три... Ось тут п'ятірка, ось тут болтик. І е, так воно буде триматися. І тепер тут треба сімірку і болтик закрутити ось сюди. Ми прикріпили всі деталі і тепер будемо скріплювати їх разом. Ось така голова в нас вийшла. Тепер збираємо тулуб. Добре. Ось так. І оцю потім ось так. Ось цією деталькою ми маємо скріпити тулуб. Ось так. І ще одна ось сюди. І посередині ще голова. Ось так треба їх скріпити. Скріплюємо тіло. Тепер прикріпляємо хвіст. Беремо ось цю штуку трохи відсуваємо.
І закриваємо. Добре, цю кладемо ось сюди. Зараз ми будемо кріпити крила і лапи. Нам потрібно зробити ось так. Далі це прикріпити сюди, перевернути. Ось це кріпимо. Ось так. І ось це. Ми прикріпили лапи і крила, використовуючи чотири шайбочки, по дві на кожну сторону. Зараз ми будемо прикріпляти задні лапи. Це кріпимо сюди. І болтик. Зараз прикручуємо. Зараз ми закріпимо кожен болтик так, як треба. В своєму положенні покладемо лапи, крила і покажемо вам готовий результат. Ось такий дракон у нас вийшов. Я хочу зробити його ще красивішим, бо є можливість вигинати крила, тому я цим займусь. Ось такий дракон у нас получився.